Чого не вистачає,
Чи мають мешканці Сумщини ресурси, аби подолати виклики війни, і яка допомога їм для цього потрібна? Відповіді на ці питання шукали аналітики Центру соціальних досліджень СумДУ. Восени минулого року вони опитали понад шістсот мешканців області і презентували результати свого дослідження. Зокрема, з'ясували, що в Україні з'являються нові вразливі групи населення, розповіла докторка політичних наук Андріана Костенко.
Тобто близько п'ятдесят відсотків сімей сьогодні мають ту чи іншу вразливу групу населення. Тобто зросла кількість безробітних в сім'ях, зросла кількість внутрішньопереміщених осіб, зросла кількість людей, які сьогодні потребують психологічної підтримки, зросла кількість людей, сімей, які, власне, виховують дітей. А діти, навіть, навіть така наявність дитини, неповнолітньої дитини, це додатковий чинник вразливості сьогодні для сім'ї.
Також дослідження свідчить, що сімдесят відсотків сімей мають в своєму складі внутрішньо переміщених осіб чи біженців. Частина з них повернулися, але двадцять відсотків повертатися не планують, тим більше, що вдома збільшилися фінансові проблеми.
шістдесят відсотків сімей, які сьогодні в Україні проживають, вони переживають економічні труднощі. Кожна друга родина має в складі, в своєму складі тих, хто втратив роботу або їх рівень заробітної плати скорочений і так далі. Кожна друга сім'я говорить про те, що їм не вистачає навіть на елементарні, на базові потреби.
Зараз завдання місцевих громад – з'ясувати, якої саме допомоги потребують їхні мешканці, і організувати таку допомогу, говорять ініціатори дослідження.
Досліджуючи соціальну стійкість, ми намагаємося знайти ті механізми, які є всередині громади, які є всередині людини, які є всередині оцих безлічі важливих таких комунікацій, соціальних зв'язків, які існують, щоби вони давали ресурс і для сьогоднішнього, скажімо, розвитку, і для майбутнього розвитку. Шукати ресурси, активізувати ресурси, бачити трошки якісь нові новації, які можуть потім посилити наш, нашу стійкість. Ось в цьому ми бачимо свою місію.
Представник Асоціації міст України Карен Агаджанов-Гонсалес вважає, що таке дослідження є надзвичайно важливим для місцевого самоврядування.
Подібні дослідження допомагають саме місцевим чиновникам приймати необхідні рішення щодо соціального захисту, наприклад, населення, чи надання тієї чи іншої адресної допомоги, оскільки вони допомагають зрозуміти саме те, що потрібно населенню в даний момент.
Війна – це не привід, щоб відкладати розвиток громад, стверджують в Центрі соціальних досліджень. Потрібно вже сьогодні вносити зміни в стратегії розвитку з урахуванням умов війни. Олена Рашевська, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.